І так, всім привітулі. Ну що ж, я вже нарешті вибрався, їду зараз маю знімати шви і одразу сьогодні поїдемо таксувати. До речі, записую відео я зараз на екшн камеру від Sony. Ну і напишіть в коментарях, як воно взагалі порівняно з попереднім форматом, якщо знімати з телефончика. Думаю, сьогодні трохи потаксуємо. Єдиний мінус — жара сьогодні, піпець просто. Так що будемо все скоріше, що сьогодні з кондюком їхати, а зараз їду на мийку, трохи сполочу машину, бо вона, напевно, не милась тижнів два. Треба ще заїхати на пошту по дорозі. І, можливо, це мені треба буде їхати аж на Пасічну. І, можливо, навіть візьму якесь замовлення звідси на Пасічну. Буде, бу, не знаю, одним словом, буде видно. Єдина у мене дилема, я не знаю, <laughs> на якій службі сьогодні таксувати, тому що у нас, виходить, на Уклоні є акція. Після восьми поїздок п'ять, п'ять відсотків лише комісія, а на Болті у нас зразу після першої поїздки десять відсотків лише буде комісія. Ну все, скоріше, напевно, що по Болті сьогодні поїжджу. Так, треба, при... треба прищіпатись зараз. А поки газуємо, машинку помиємо. Ну, коротше, сильно машину не мив, тільки так, просто водичкою трохи сполоснули, змили бруд і пізніше оцю осмос вода, щоб не було тих розводів, плямів, це вийшло на сімдесят гривень. Можна було, в принципі, і за п'ятдесят впоратись. І, в принципі, окей, чекаю, хай трошки, хай трошки висохне, чесно кажучи, зараз її протирати мені лінь. Так, на пошті я вже побував, все відправив. І, напевно, буду через Bolt. Так, зайшов е, на болтяку. І треба зараз задати нам район Пасічна. Так, що на пункт призначення? Пас... Чи як чим? Пасічна. Та я, блін, та яка різниця, яка вулиця, я не знаю. Хай буде сто сімдесят один. В принципі, байдуже, я, я гадаю. А, так. Ну, ладно, хай буде. Ой, блін, ні, це трошки, правда, задалеко, але окей.
З днем підприємцем, угу, дякую. Ладно, напевно, очікуємо замовлення. Можливо, паралельно уклончик ще включити. Блін, то простіше, напевно, треба було вести Майорівка, ні? Так, як тут воно? Е, блін, а в мене тут своє налаштоване. Так, лінь міняти, чесно кажучи. Ну давайте хай буде онлайн. Ну, одним словом, ладно, трошки очікуємо. Щойно то прилетіло замовлення по болті. Мало того, готівку я, по-перше, не дуже хотів. Так то ще треба було їхати аж на Галицьке перехрестя. І це всього-навсього на початок цього. На початок Пекарської. Блін, в мене вказано Майорівка там Пасічна, воно мені на Пекарську. Ну, блін, з одної сторони, це хоча б щось, скажімо, але ну не хочу. Я хочу просто прямо там чи Джорджа Вашингтона, чи якась там кінцева зелена. От такого плану взагалі було б чудово. Поки лише одне замовлення, правда, скільки пройшло? шість хвилин часу пройшло. Ладно, чекаю. Так, замовлення Миколайчука на Андрія Руфа готівкою сто вісімдесят чотири гривні. О, це якраз біля мене? Ха? Блін. Блін. І що мені подзвонити? Чи мені додав? Блін, просто якщо об'їжджати, це мені потрібно коло робити таке непогане. Ладно, напевно, об'їжджаю. Коротше, газуємо. Так, все, клієнта відвіз драйвера. Але, блін, там не сто вісімдесят чотири. От що, блін, і напрягає в болті те, що не показує. Готівкою показало, да, сто вісімдесят гривень, вроді би круто, тут сто вісімдесят шість, а насправді фіг там, блін, сто тридцять шість гривень готівкою і сорок, ну, як ви зараз це бачите на скріншоті, і тридцять, тридцять з чим-то, чи сорок два там і компенсує Bolt. Ну, в принципі, ладно, мені просто скинули сто тридцять вісім гривень на карту. А зараз я вже тут на Личаківській їду знімати шви і будемо продовжувати таксувати. Так що, в принципі, я не знаю, чи то рахувати як сьогоднішнє те перше замовлення, чи ні. Це по факту є просто та і по дорозі, куди мені потрібно, щоб не їхати пустим, то просто взяли людину. Ладно, газую. Ну що ж, шви зняли, чесно кажучи, штука не з приємних, але все окей, супер, одним словом так. Дальше. Тепер у мене є питання до болта. Було сто тридцять вісім гривень і писало сорок дві гривні. Bolt компенсує готівкою, чи чим там, коротше, вони компенсують. Тепер у мене питання, де тих сорок дві гривні? От, от де вони? Де? Де?
Я не розумію. сто тридцять вісім мені скинули, окей. А куди? Типу, ком... стоп, в смислі комісія Bolt сорок п'ять гривень. Так, стоп. Чесно кажучи, я... Е, от зараз мені те поясніть цю ситуацію, навіть якщо двадцять п'ять відсотків, сорок п'ять гривень це комісія? Ага, тепер я зрозумів. Типу сорок п'ять гривень, але в мене просто баланс не пішов в мінус. Тому воно мені, напевно, так і зарахувало, тому що у мене на балансі було нуль гривень. І, відповідно, тому воно мені так порахувало. Ладно, все, я розібрався, в принципі, окей. Так, доволі все червоним світиться. Підключаємося. Та ви прикалуєтесь. Йоли-пали зі своїми, блін, селфі. Так, секундочку. Так, ага, блін, я нажав старт, але чекайте, аби скасувати пошук по напрямку. Підключаємося. Так, два кілометри. І що? Включати раді інтереса уклончик? Дивитися, що у нас по уклону буде цікаво показувати. Такс. Так, вже прийшло сто сімдесят шість гривень, один і чотири кілометри і якийсь Марсель шість і шість, сто сімдесят шість гривень. Коротше, ладно, погнали. Прийняли. Тут недалеко, їдемо виконувати. Виконали замовлення і по дорозі прилетіло одразу замовлення доставки. Так, це їхати на наукову. Ви бачите зараз по скріншоту, що куди. Так, тепер мені потрібно десь би тут розвернутися, тому що мені назад. Там подача, я не знаю, вам буде видно, бо я вже те підзабув. І там доволі непогано. О, можна тут розвернутися. І там непогано, двісті п'ятдесят гривень. Тому, в принципі, доволі окей. Доволі непогано. Так, швиденько розвертаємося. І, коротше, їдемо виконувати замовлення. Так, тут передали ось запчастини. Правда, їхати показує мені по кільцевій десять кілометрів. Ну, як мається, тьфу, не, не на не та кільцевій, а по об'їзній на Городоцьку. Та, в принципі, десять кілометрів непогано, двісті п'ятдесят гривень. Мають розрахувати двісті п'ятдесят, але тут якось дивно, хоч ця посилка, я дзвоню, віддаю двісті п'ятдесят гривень, а ця друга посилка, там теж хтось має забрати, і ще казали, мають якусь там сотку, чи що ще за тут доплатити, то, коротше, в загальному триста п'ятдесят буде, чи що, я фіг його знаю, коротше, їдемо. Так, одразу перші приколи, вроді би точка на точку приїхав, телефонує, а це взагалі не тут. Це десь там, коротше, кудись трошки далі. Ну, мені орієнтир сказали, ладно, їду туди.
Так, ну що, одну посилочку віддали. двісті п'ятдесят гривень є, чекаємо другу. За другу подзвонив, сказали, за п'ять-сім хвилин підійдуть. Я так зрозумів, напевно, так само якусь і соточку дадуть. Так що цілком таки непогане замовлення. Ну що ж, соточку ще заробили, забрали, правда, чекав, ну, в принципі, недовго, дванадцять хвилин. Я, чесно кажучи, не знаю, чи я звідси якісь замовлення найду. Напевно, треба буде виїжджати, їхати ближче сюди, там все червоне, напевно, так і зроблю. Ладно, їду. А вуаля! Замовлення знайшло, ви бачите на скріншоті. Подача тут, в принципі, не недалеко. Та йолки-палки, що з телефоном? два і два кілометри, і там їхати, здається, шість. Ну, ви бачили на скріншоті, і там двісті десять гривень готівкою. То, в принципі, окей, непогано, так що газуємо. Так, замовлення виконали. сто дев'яносто п'ять гривень, дали двісті. І їхав по дорозі, замовлення ви бачите. Там приблизно подача півтора кілометра. І їхати десь так само півтора. І це за сто, за сто з чимось гривень, сто сорок з копійками було, наскільки я те пам'ятаю. Так що погнали, я вже, я вже збився, яке це замовлення, п'яте чи яке, щось таке. Ладно, їдемо виконувати далі. Так, замовлення виконав, як бачимо, прилетіло наступне. Так, краще тут нормально розвернуся. Прилетіло наступне, там їхати подача нуль вісім, здається, а їхати нуль шість. <laughs> Тобто прикольні такі цей, і сто, ти бачили на скріншоті, сто, сто одинадцять гривень, здається, що цілком таки непогано, коротше, погнали. Так, ну в принципі ясно, чому викликала таксі, тому що оце там пацани, блін, з такими великими коробочками з нової пошти, сто дев'ятнадцять гривень, і тут замовлення мені прилетіло, подача нуль чотири, а їхати на Варшавську, там, здається, шість чи п'ять кілометрів за двісті вісімдесят гривень, там коефіцієнт один і сім був. Так, треба пропустити машинку. Коротше, газуємо. Так, замовлення виконали. двісті вісімдесят шість гривень, дали п'ятсот. І двісті гривень дав решти, дрібного, дрібнішого не мав. Ну, коротше, шістнадцять, чотирнадцять гривень чаю.
Тому, в принципі, доволі непогано. Напевно, я не знаю, чи... Ага, стопе. Саме основне, що ми фіксуємо. Так, ми дві з половиною години, скажімо так, в роботі. П'ята година, ми почали орієнтовано півтретя. Ну, в принципі, так як є. Дві з половиною години ми візді, десять і три у нас розхід, ну, вже десять і чотири, і проїхали сорок шість кілометрів. Хотів сказати, що, напевно, вже їздити не буду, бо, чесно, я голодний. Капець просто, я ще як снідав, а вже п'ята година, ну, скажімо так, вже доходить до вечора. Але бляха-муха, тут просто все червоне. Йо, пересете. Блін, я піпець голодний, але давайте подивимося, чи випаде якесь цікаве замовлення. Якщо прям якесь дороге, файне, та грім з тобою поїду. А, скажем, з їжею, це, ну, їжа почекає. Замовлення ви бачили. <laughs> Я тут, в принципі, рядом, куди треба вже привезти клієнта. Одним словом, тут на Клепарівську два і три подача, два їхати за сто вісімдесят вісім гривень. В принципі, їдемо. Це і так в районі, тому в районі можна по факту кататися. І розхід десять і чотири літри, це я катаюсь, в принципі, цілий час з кондиціонером. Тільки зараз я вже вимкнув, тому що як такого сонця немає, та й вже нема смислу, в принципі, з кондієм їхати, вже можна поїздити так, без нього. Так що, коротше, їдемо. І так, замовлення виконано, сто вісімдесят вісім гривень. Все, коротше, блін, хоча тут, тут тупо все світиться, але ні. Ну його в баню, <laughs> бо так, так можна їздити ще довго і нудно, а мені тільки шви зняли, і, блін, і, і теж, типу, багато там кататися, чесно кажучи, таке собі. Так, зараз їду. Так, стапе, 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 стапе. Саме основне. Нам додалось, так, розхід десять і чотири літра, дві сорок три години ми собі каталися і наїздили п'ятдесят один кілометр. А зараз їду на заправку, заправлюся і треба купити умивайку. Умивайка вже закінчилася. Тому і, одним словом, зараз підрахуємось, що ми заробили майже за три години їзди сьогодні. Ну що ж, давайте трошки порахуємо, що у нас сьогодні вийшло. І так, бонусна програма у нас сьогодні склала, до речі, доволі непогано, двісті тридцять три гривні. І виконали ми вісім поїздок. Так, і заробіток у нас вийшов тисяча чотириста гривень. Ну, загальний майже тисяча вісімсот, уявляєте, за три години. Офігіти сьогодні, можна сказати. Чистий дохід у нас вийшов тисяча чотириста гривень і мінус триста гривень у нас заправка. І це у нас виходить сьогодні тисяча сто гривень майже за три години. Це, по суті, рекорд. Я не знаю, З чим це пов'язано? В принципі, комісія десять відсотків і непогані бонуси. Навіть якщо без бонусів тих двісті тридцять три гривні, там все рівно виходить сімсот п'ятдесят гривень за три години майже. Це взагалі офігенний результат. Сьогодні можна би було, напевно, кататися, таксувати, я не знаю, до вечора. І сьогодні підняти взагалі, типу, ну, нормальну касу можна було підняти, но я, в принципі, голодний, кажу, зранку я ще не їв, та і плюс ще тільки сьогодні зняли шви і, ну, не покатаєшся багато. Я і тим задоволений, так що, коротше, супер день. Усе, а я помаленьку їду там ще на закупи, по справах, додому, туди-сюди. Що ж, зустрінемося в наступних відео. Всім дякую за активність, за перегляд. До зустрічі. Усім па-па.